Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Майже вісім місяців у Тамари Іларіонівни домашній телефон не працює. В Укртелекомі на жінкину проблему не зважають. Жінці набридло чекати допомоги від Укртелекому. Зрештою, звернулась за допомогою до народного контролю. Пані Тамара зізнається, що вже й забула, як лунає дзвінок телефонного апарату. Несправний телефон відрізав її від життя. Рідним і друзям не подзвонити, бо мобільного жінка не має. У періоди загострення здоров'я швидка і лікарі для неї недоступні.
І оце тільки оці неблагоприятні дні, таке давлення піднімається до двохсот. А нижнє падає, а верхнє піднімається. Ось так. І нема ж подзвонити.
Нещодавно телефон таки запрацював, але ненадовго, усього на пару днів. Після знову затих. Жінка зверталася на гарячу лінію Укртелекому. Там нічого путнього їй не повідомили, каже пані Тамара.
Оце вже десять років. Де я тобі візьму? А пообіцяли, через два тижні надішлють відповідь мені тільки.
А, тільки від.
А за телефон взагалі нічого не сказали, коли відремонтують.
Вирішили поцікавитися в Укртелекомі й ми, коли зв'язок повернеться у будинок Тамари Іларіонівни.
В скорости он будет работать. Ну, я думаю, что на следующей неделе мы восстановим ей точно, так что пускай не переживает.
Ми будемо стежити за тим, чи дотримують працівники Укртелекому слова. Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі Кіровоград.